Є знижки представляють єдині знижки на Магнікум десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощ. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Є знижки представляють єдині знижки на Нормовен десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Киянка Анна стоїть поруч із будинком, який довгі роки був її домом. У квартирі на третьому поверсі минуло її дитинство. Пізніше Анна почала жити тут з коханим, а кілька років тому у подружжя народилась донечка. Ще рік тому у їх будинку вирувало життя. А нині ця шістнадцятиповерхівка у Дніпровському районі столиці стоїть наче примара. Рік тому, коли у висотці стався вибух побутового газу, сім'я спала.
Наша квартира знаходиться на боці будинку, там, де саме стався вибух. Відповідно, під, внизу, під тією квартирою. Ми прокинулися від відчуття вибуху, тому що ми були впевнені, що це приліт. Ми відкрили штори, побачили, як падають уламки, які горять. Були дуже великі, ну, зараз ми знаємо, що це були уламки вікон.
Внаслідок вибуху троє людей загинули, десятки мешканців отримали поранення. Анна каже, нині частина мешканців, як і вона з чоловіком, орендують помешкання. Дехто, зокрема пенсіонери, і досі живуть в інтернаті, який місто надало постраждалим як тимчасове житло.
І нам з першого дня е, пообіцяли, що нас ніхто не залишить. Нам обіцяли, що ми заїдемо до зими минулого року.
Проте через рік порожніх обіцянок будинок так і стоїть із величезною дірою у кілька поверхів. У відчаї мешканці вже втрачають надію, що колись повернуться додому.
За цей рік він цвіте, за цей рік ідуть дощі, іде сніг. Відповідно, навіть ті квартири, які були мінімально, скажімо так, ушкоджені, на жаль, скоріше за все, вони нормально не будуть підлягати життю.
Дмитро теж жив у пошкодженому будинку. Нині чоловік очолив групу ініціативних мешканців. Разом вони поставили замок на двері під'їзду, а щомісяця скидаються на охоронця, який пильнує будинок уночі.
Да, коліна це там сміття, все дивіться труби. Е, Ні, не одна, не.
Разом із Дмитром та Анною заходимо всередину.
Регулярно до будинку проник... намагаються проникати всякі неблагополучні люди. Е, тому довелось, щоб не було мародерства, закривати всі поверхи.
Стіни, що вціліли, вигоріли до бетону. Труби та сантехніка деформовані від вибуху. Дверей та вікон немає. Ось такий нині має вигляд восьмий поверх будинку, де і стався вибух.
А епіцентр вибуху був е, в цій квартирі. Набралась повна квартира газу. Зламало воно несу, несучі стіни, вставки. Тут несуча стіна ось з тріщиною, можна пальці вставити, дивіться.
Усе, що зробили за рік, аби будинок хоча б не впав, поставили залізні кріплення.
Справедливості заради поставили їх дуже швидко.
Е, Достатньо якісно, але на цьому в жовтні місяці все зупинилося.
А далі знову порожні обіцянки.
Жовтня місяця нам обіцяли, що ось-ось тиждень-два, тиждень-два буде розпорядження К М Д А, всі документи подані, і почалось. То неправильно подані документи, то десь не, не реконструкція, а реставрація, то відновлення, не відновлення, то на це грошей є, на це грошей немає.
Дмитро розповідає, лиш коли вони разом з мешканцями почали ділитись своєю історією у соцмережах, на проєкт реставрації таки надійшло вісім мільйонів гривень. Виділили їх лише місяць тому, двадцять шостого червня. Наша редакція надіслала запит до К М Д А з питаннями, коли у будинку розпочнуть реставраційні роботи. Наш запит перенаправили до компанії, якій і доручили відновити багатоповерхівку. Її директор Микола Петрович каже.
На сьогоднішній день е, роботи ще ніякі не розпочаті, іде е, співпраця з організаціями, які мають ліцензію, які проводять обстеження цього будинку.
Микола каже, гроші виділили із резервного фонду міста. Це означає, що у дві тисячі двадцять п'ятому році їхня керуюча компанія має повернути у бюджет усі вісім мільйонів. А з приводу відновлення будинку директор відповідає, вони чекають оцінки від фахівців.
Думки десь розходяться. Одні говорять, що да, можна відновити, другі говорять, що е, характер пошкоджень і обсяг пошкоджень дуже серйозний.
Тож нині сто тридцять родин очікують на висновок фахівців, який має пролити світло на те, чи підлягає все-таки їхній будинок відновленню. Тим часом слідство і досі встановлює точну причину вибуху.